Доброго дня, дорогі діти! Рада вітати вас на уроці образотворчого мистецтва. Тема нашого уроку – ужиткова графіка. Отже, що таке ужиткова графіка? Це вид прикладної художньої графіки, що непомітно входить до нашого життя у вигляді яскравого пакування предметів ужитку, візиток, марок, календарів, вітальних листівок та іншого. Наприклад, упаковка. Використовується практично в усіх галузях виробництва, вона яскрава, барвиста, зручна і функціональна упаковка привертає увагу покупців та збільшує обсяг продажу товарів. Плакати можуть бути різної тематики – рекламні, політичні, інформаційні. Візитка – це продукція, що є носієм контактної інформації про людину або про конкретну організацію. Марка – це знак поштового платежу. Календар – список днів усього року з поділом на тижні та місяці, а також з позначенням свят. Вітальна листівка є маленькою ілюстрацією свята, тому на них панують найхарактерніші для свята образи. Ужиткова графіка поділяється на види за призначенням, такі як інформативна, маніпулятивна, промислова та видавнича. До інформативної ми відносимо каталоги, цінники, телефонні та адресні довідники, розклад транспортних маршрутів. До маніпулятивної ми відносимо значки, квитки, формуляри. До промислової ми відносимо етикетки, конверти. До видавничої ми відносимо ноти, карти, репродукції художніх творів. Отже, як же з'явилася новорічна листівка? Давайте з вами послухаємо одну із версій. Виявляється, що вітальні новорічні листівки з'явилися не так і давно. Звичай надсилати їх на різдвяні та новорічні свята прийшов в Англію в 40-ві роки XIX століття. До появи листівок існував звичай дарувати гравюри та літографії на різдвяні мотиви або писати надто довгі вітальні листи. Такий спосіб привітання був надзвичайно клопітким та забирав багато часу, що було надзвичайно проблематично, особливо для міських чиновників.
Першим, хто оголосив боротьбу клопіткій праці, був англійський чиновник сер Генрі Коул. У нього було дуже багато друзів та велика родина, яких він дуже любив і старався всіх привітати із Різдвом та Новим роком. Одного разу у нього зародилася ідея, яка й дала початок створенню вітальних листівок. За його проханням художник Джон Хорслі у 1840 році виготовив 40 однакових літографій. На них було зображено сім'я сера Генрі, яка сиділа за різдвяною вечерею, а по обидва боки були намальовані картини на тему милосердя та співчуття. Знизу було написано «Веселого Різдва та щасливого Нового року». Близькі Генрі були приємно вражені і висловили свої думки з приводу такої геніальної ідеї. Це підштовхнуло сера Генрі Коула на думку про виготовлення таких літографій на продаж. І в 1843 році з оригіналу листівок було зроблено близько 1000 копій. На сьогоднішній час з цих тисячі оригіналів залишилося лише, з цих копій залишилося лише 12 екземплярів. Листівка, намальована Хорслі, була визнана першою листівкою в світі. І через 20 років виробництво вітальних посилань було поставлене на потік. Ось така історія. Це одна із версій, але їх дуже багато. Отже, практична робота – створити новорічну листівку в техніці кардмейкінгу. А що ж таке кардмейкінг, ребята? Це мистецтво створення листівок. Отже, почнемо.